Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ для грудного відділу хребта. Не забувайте, що для кращого результату все потрібно робити в комплексі. Тобто потрібно розпрацьовувати всі групи м'язів. Тоді результати будуть ще кращими. Спеціально для цього я розпрацював свій новий марафон «Стоп ліки», який гарно пропрацює усі групи м'язів та направлений на все тіло. Якщо вам це буде цікаво, то афішу на цей марафон я залишу зараз ось тут в підказках. Подяка моїм патронам, які роблять мій канал кращим. Дуже дякую вам, друзі. Завдяки вашій підтримці я можу створювати для вас ролики. Хто вперше приєднався до мого каналу і теж захоче стати спонсором мого YouTube каналу, звичайно, що я буду за це вам дуже вдячний. І посилання для підтримки я залишу внизу в описі під цим відео. Першою вправою руки тримаємо в замку, опускаємо вниз, відводимо руки за голову на рівних і при цьому відводимо ногу назад. На вдосі підіймаємось вгору, на видосі повертаємось в початкове положення. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо собі за голову.
І обхвачуємо себе з двох сторін. Через гору і обхвачуємо себе з двох сторін. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, руки за голову, вдих. Тоді знову видих і повертаємо руки за голову, вдих. Тоді знову видих і руки за голову, вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступною вправою будемо робити прожинки. Руки ставимо широко і відводимо в довільному порядку руки назад. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Дихання не затримуємо, дихаємо так, як вам комфортно, і продовжуємо виконувати вправу. І завершили вправу. Наступна вправа, руки тримаємо перед собою і відводимо почергово кожну руку назад. Робимо глибокий вдих і повертаємося в початкове положення. Видих. Тоді знову розтягуємо грудну клітку, робимо глибокий вдих і повертаємося в початкове положення, видих. Тоді знову вдих і видих, вдих Видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо перед собою. Зводимо лопатки назад. Грудний відділ хребта розтягуємо, робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Тоді знову робимо вдих, лопатки зводимо для того, щоб розтягнути грудний відділ хребта. Робимо глибокий вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Тоді знову вдих і повертаємось в початкове положення, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо в кулачках, руки зігнуті і зводимо руки до середини. Робимо видих і розводимо вдих. Розводимо максимально, при цьому також зводимо лопатки. Тоді знову видих і повертаємось назад. Вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Нахиляємося трішечки вперед. Опускаємо руки вниз і підіймаємо руки вгору. Робимо видих І повертаємось в початкове положення вдих. Робимо видих, розтягуємо грудну клітку вгору і повертаємось в початкове положення вдих. Слідкуємо за положенням попереку. Поперек має бути прогнутий. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді знову робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа, знову ж таки, опускаємося вниз, прогинаємося в попереку, слідкуємо за положенням попереку, поперек прогнутий, грудний відділ хребта вперед, лопатки назад. Руки тримаємо внизу і відводимо почергово кожну руку вгору. Робимо видих, розтягуємо грудну клітку в сторону і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Робимо видих, вдих, видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо опущеними, повністю розслабили руки, розслабили повністю все тіло і повертаємо корпус в сторону. Руки повністю розслаблені і робимо ось такі рухи. Вірніше, вони робляться самі, якщо ви розслабите руки. Ви просто повертаєте корпус, а руки будуть виконувати ось такі рухи. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. 2-3 секунди вдих через ніс і 2-3 секунди видих через рот. І продовжуємо вправу. В жодному випадку не затримуємо дихання. І завершили вправу. А зараз я хочу побажати вам та вашим родинам, нехай вас оберігає Бог. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До зустрічі, друзі!